В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Улюблені в Христі духовні отці, отець Іван, отець Мартін, отці, що сповідають сьогодні. Любі в Христі браті і сестри, дорогі діточки, дорога молодь, маємо сьогодні такий особливий дуже день, бо маємо першу п'ятницю, коли сповідаємося і підносимо наші молитви до Ісуса Чоловіколюбча, почитаємо Його серце, просимо Його любов, щоби наповнював тою любов'ю нас. Маємо теж сьогодні 1 вересня, і це є день наших діточок. Вони починають навчальний рік, наші студенти, наші вчителі, але теж у 1 вересня завжди є Всесвітній день захисту навколишнього середовища. Це є день, коли ми молимося теж за нашу природу, яка сьогодні дуже страждає і від війни, і також страждає від людської руки. І також сьогодні маємо таку подію історичну, дуже історичну для греко-католиків в Україні, для Православної церкви України, бо сьогодні ми переходимо на новий календар, на григоріанський календар. Сьогодні ми властиво якби робимо такий крок, що йдемо 14 днів назад. Бо кожного року ми починали церковний рік 14 вересня за юліанським календарем, а сьогодні починаємо церковний рік 1 вересня. Так якби робимо той поворот назад. Бо якщо ми подивимося всі наші старі книги, які трималися юліанського календаря, то ми там не побачимо відмінності у датах. Там Різдво Богородиці завжди є 8 вересня. Просто що то 8 вересня у нас є за юліанським календарем. Коли цілий світ перейшов на григоріанський календар, то сталася ця відмінність 14 днів. І як так вийшло, що це сталося? Це є дуже така цікава історична подія. Тому я би хотів вам зачитати сьогодні трошки того пастирського листа, якого я написав для всіх священників і для всіх вірників на честь цього переходу. Сьогоднішнім святом, улюблені мої, я хочу звернути до вас із цим пастирським словом, яке випливає з бажання переважної більшості наших священників та вірників розпочати новий церковний літургійний рік згідно григоріанського календаря.
У нашому щоденному житті, яке торкається всіх ділянок нашого суспільного життя та всіх земних наших справ, ми керуємося календарем, який називаємо Григоріанським, і який має свою глибоку історію та пояснення. Що ж торкається нашого церковного життя, то всі свята, Господські, Богородичні і святих, ми відзначали згідно так званого старого календаря Юліанського, який був заведений Юлієм Цезарем в Римській імперії ще в 46 році до нашої ери. Передусім хочу коротко пояснити, як на зміну старому календарю виник новий і яка є його новизна. Історія календарної реформи, звершена папою Григорієм XIII, сталася 4 жовтня 1582 року. Вона була справді велика новизна і відповідь Вселенської католицької церкви на величезні зміни, які відбулися у тогочасній Європі. В 15 та 16 століттях християнського світу Бог подарував людству визначних геніїв науки, техніки, літератури, мистецтва та права, імена яких знає кожна освічена людина. Це великі мореплавці, що відкрили нові світи, такі як Христофор Колумб, Васко да Гама, Магеллан. Як не згадати визначних митців та архітекторів, таких як Леонардо да Вінчі, Рафаело, Мікеланджело, Браманте та Ель Греко. Всі ми добре пам'ятаємо імена найвидатніших астрономів та математиків Миколи Коперника, Галілео Галілея, Кеплера та Ісака Ньютона. Цей час історики називають епохою відродження та гуманізму. Це був час великих відкриттів у науці і медицині, в мистецтві і в літературі. Наприклад, цей час відродження було відкрито такий орган людського тіла, як серце. До цього часу, як Харлей не зайнявся дослідженням серця, ми не знали, яку велику і важливу функцію відіграє людське серце. То було відкриття насправді функції серця як помпи, яка так сильно працює, що приносить людині життя. Як не працює ця невеличка помпочка серця, то ми не маємо життя. Правда, так само билося Ісусове серце. І ось всі ці відкриття медицини, астрономії сталися в тому часі відродження, в якому жив папа Григорій XIII.
Завдяки геніальним відкриттям в астрономії дуже сильно змінилося сприйняття світу та місце людини у ньому. Якщо до цього часу люди вірили, що наша Земля є центром Всесвіту і всі зорі і планети кружляють навколо неї, то винахід телескопу, підзорної труби повністю поміняв усе це бачення. Дослідження Коперника зробили надзвичайні, надзвичайні зміни в сприйнятті світу, сонця, землі. Саме ці відкриття вказали на недосконалість старої системи Птолемея і стали поштовхом до введення нового календаря. Саме в цей час дослідження Коперника, Галілея показали, що є велика відмінність між календарем юліанським, який почав відставати від нормального, скажімо, календаря. Кожного року збиралися певні секунди, і якби наш календар юліанський став недосконалий у просто такому людському і науковому значенні. Слід зазначити дуже важливий факт. Всі ці відомі митці і науковці – це були люди, віддані католицькій церкві. Це були сини і доньки католицької церкви. Можемо впевнено сказати, що Свята Мати Церква католицька в різні історичні епохи завжди сприяла та плекала не тільки духовне життя, але також освіту і відродження людини в плані просвітницькому. Славні європейські університети беруть свої початки як церковні, катедральні та монастирські школи. Ось так, як ми сьогодні маємо цю нашу школу Теобенд, яка не є велика, правда, але яка є дуже така сучасна, є з великим нахилом на духовний розвиток дитини, на освітній розвиток дитини. Все це сприяє тому, що народжуються великі люди, великі математики, великі астрономи. І то є та ж велика така ласка Божа, що ми маємо цю школу, і тому просимо всіх вас молитися для того, щоб такі школи, як ми маємо тут при катедральному собору, ми могли мати і в Мукачеві, і в Хусті, як Бог поможе, в кожному районному центрі. Для цього ми потребуємо вас, вашої допомоги. Славні європейські університети, отже, народжувалися біля катедральних і монастирських шкіл. Автор бестселерів, славний професор Томан Вудс у своїй славній праці, яку назвав так «Як католицька церква збудувала західну цивілізацію», підкреслює те, що, наприклад, Микола Коперник тішився великою підтримкою духовенства, і П'ятий Латеранський собор XVI століття скористався його відкриттям при введенні нового календаря.
на який ми сьогодні вступаємо. Уявіть собі, з 1500-х років скільки пройшло часу, щоб ми в Україні нарешті відважилися зробити такий важливий крок. Це є крок дуже справедливий, що ми переходимо на цей григоріанський календар. Ми мали це зробити давно. Но, на жаль, так сталося, що не всі це розуміли. Але сьогодні, слава Богу, ми до цього доросли. Хоч є певні вагання, особливо в старших людей, як то ми будемо колядувати 25-го, 24-го, 25-го, 26-го. А що будемо робити 6-го числа, коли в нас був святий вечір? Будемо посвячувати воду. У нас 6 числа буде Богоявлення. Так що свято замінить трошки інакше свято. Так сталося, що саме в такий нелегкий час вітчизняної війни нашого народу проти загарбників російських, греко-католики та Православна церква України виразили сильне бажання перейти на григоріанський календар в нашому церковно-літургійному житті. Саме в церковно-літургійному житті ми робимо цей перехід. І бачите, що саме війна якби сприяє цьому, як це не є дивно. Бо сьогодні ми бачимо, хто насправді нам помагає і хто насправді нас підтримує. Підтримує нас західний світ, підтримують нас люди Європи. Можливо, вони десь трошки втрачають там ту свою стародавню віру. Чи Франція, чи візьмемо Голландію, чи інші країни дуже відійшли від католицької віри. Але з іншого боку, коли ми бачимо телебачення і бачимо, як вони відкривають своє серце на те, щоб закрити наше небо, щоб бомби не падали на школи, на лікарні, на дитячі садки, на будинки, з яких не можуть вийти які люди, найстарші, тим, кому важко спуститися до подвалу. Правда, ми бачимо, що як Європа відкрилася на допомогу нам. Більша частина Європи. Як з Британії нам допомагають, як нам допомагають голландці, словаки, чехи, поляки. Правда, яка є це велика допомога для нас. І цей перехід, він теж показує цей наш вектор, вектор нашого життя, який повинен йти там, де є цивілізація, а не там, де є, перебачте, загниваючий руський мір, який привик, як монголо-татарське іго, лише руйнувати церкви, розбивати монастирі. Ми хочемо бути там, де живуть люди цивілізовані, де живуть люди, які вміють подавати один другому руку, а не йти до тебе обкрадати, красти із лікарень усе, що можна, і виносити, і вбивати, вбивати, і сіяти лише ненависть, як то робить, на жаль, п'ята колона Росії, якою є православна церква Московського патріархату, де патріархи і єпископи благословляють зброю, щоби вбивати і нищити інший народ. То хіба то є церква? То є диявольська справа, то не є церква. Багато наших людей є зазомбовані, на жаль. Але ми маємо бути сильні у вірі. Ми маємо бути певні того, що ми йдемо добрим шляхом, шляхом духовності, цивілізації. <clears throat> І от саме в такий непростий час ми робили обговорення. Ми цей календар не вводимо силою чи якось інакше. Є такі громади, які не перейдуть на григоріанський календар, бо вони вважають, що вони ще не готові. Це є люди в селах, це є маленькі громади, це є певні міста, де ситуація не є така проста. Але я дуже щасливий, що Ужгород, Мукачево, Хуст, Тячів, Рахів, Воловець, Перечин і багато інших наших громад проголосували більшістю. То значить, що до 100% може бракувало 2 або 3%. Таке було голосування практикуючих вірників. Ну ви розумієте, що голосування робилося в храмі і голосували ті люди, що були у храмі. Тому є певна така річ, що десь ті люди, які не ходять до церкви, вони можуть вагатися, можуть сумніватися. Але так чи інакше, ми зробили з вами велику справу. Тому сьогодні я дуже-дуже хочу подякувати. Хочу подякувати священникам, які до цього взялися серйозно. Хочу подякувати вам, що ви разом з нами розумієте, як то каже Ісус Христос, цей зміни часу. Зміни часу. Ми мали це зробити давно-давно, але Бог так дав, що саме нам випав цей момент. І кажу, що будуть переживання за коляду, за інші речі, але ми робимо сьогодні цей важливий історичний крок усі разом. Переходимо на григоріанський календар і щодо свят нерухомих, таких як Різдво Богородиці, Воздвиження Чесного Хреста, Різдво Ісуса Христа, але також ми переходимо на григоріанський календар і щодо свят рухомих, таких як і свято Пасхи. Тому вже в новому році, 24-му, ми будемо святкувати з вами Пасху разом із цілим цивілізованим світом, з цілою католицькою церквою і Святішим Отцем. Будемо і Пасху, і Різдво святкувати за новим григоріанським стилем. Це не є бажання когось одного, але кажу, це було обговорення в наших громадах, яке ми робили чесно, відкрито.
Ніхто нікого силою нічого не заставляв, все робилося так, щоби людина свобідно зробила цей вибір. Тому я сьогодні дуже прошу вас, молімося до Ісусового серця, до Ісуса Чоловіколюбця, щоби цей перехід, який ми робимо сьогодні, щоби цей перехід був для нас теж таким поштовхом духовного життя, щоби це сприяло посиленню нашої молитви, щоби це сприяло теж нашому старанню про наших діточок, щоби ми старалися своїх діточок учити теж молитви, віри, бо це є дуже важливо. Найсправді Ісусове серце нам усьому помагає, най Його любов огортає всю нашу єпархію, всю нашу батьківщину, наших хлопців, які там на передовій в окопах нас захищають. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!